Вітаю, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, уже дали інформацію, як отримати 1000 гривень від Зеленського. Давайте, хто хоче її отримати, швиденько розберемося, тому що додали ще один метод. Вже є Дія, це саме як основний, так, Укрпошта, це для тих, хто не має Дії. І ще додали через банки. Можна піти і через банк оформити цю допомогу. Давайте я вам розповім про всі методи. Також додали методи, як можна її витратити. Тобто бачимо, що розвивається ця інфраструктура, і отримати її легше стає, і витратити також легше. Це зроблено для того, щоб максимальна кількість людей змогла скористатися цією послугою. І ви, дорогі мої глядачі, серед яких більшість це пенсіонери, тепер також зможете її отримати і оформити без проблем, просто користуючись моїми підказочками і оформлюючи її. Тож, як оформити, як отримати, кому видають, на що можна буде потратити, про все детально. Це офіційна вже інформація з сайта Міністерства соціальної політики. Тож, давайте розберемося. Назвали цю послугу «Зимова єПідтримка». І це йдеться не лише про цю послугу, це ряд послуг, тому це лише початок. Початок перед такою важкою зимою. Да, бачимо, що ще зима не почалася, а наші сусіди вже допомагають нам жити, вже почались відключення. Що буде далі, ніхто достеменно не знає. Всі надіємося на закінчення цього всього, але готуємося, як то кажеться, до найгіршого. Тому це одна з послуг. Наступна буде це допомога вчителям. Так, і ще говорять, що буде допомога у вигляді продуктових наборів і у вигляді комуналки, а саме опалення. Тому очікуємо на інформацію від президента. Я думаю, що він то буде презентувати по черзі. Як тільки з'явиться та інформація, я вам один з перших на каналі Народна Думка то все розповім. Тому долучайтесь до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатися» під відео, так ви не пропустите ту інформацію. І отримавши достовірну інформацію одним із перших, так і отак доступно, що де натиснути, що де щоб отримати. Одним із перших оформите. Тому давайте так взаємодіяти, ви підписуєтесь, я вам розповідаю і розбираємося разом. Тож, натискайте кнопочку «Підписатись» під відео, я починаю розповідати, як отримати через Дію, банк, Укрпошту і як їх можна буде витратити. Давайте, щоб нічого не наплутати, щоб все достовірно, читаю напряму з сайта Міністерства соціальної політики. Посилання на цю статтю залишаю в описі під відео.
Розбираємося. Як отримати виплату? За допомогою застосунку Дія. Перший варіант, так. Ті, в кого нема застосунку Дія, очікуємо. Далі я буду розповідати про інші варіанти. Встановити мобільний застосунок Дія. Кого нема, встановлюємо з Play Market, як то зробити на сайті Народної думки, да, на YouTube каналі є повне відео. Якщо у вас немає карти Національний КЕШБЕК, треба її відкрити в одному з банків. То можна зробити або у відділенні банку, або через мобільний застосунок. Найлегше через мобільний застосунок. Як то зробити? Також на каналі Народної думки, на нашому з вами каналі, так, де ми все розбираємо, є відео. Заходимо, передивляємося. В описі під відео залишу посилання на ці всі відео. В якому банкові можна відкрити? Приват, Моно, Райфайзен, Укргаз, Сенс, ПУМБ, Абанк, Банк Глобус, Укрсіб, Ощад, Акордбанк, Банк Кредит Дніпро, Кліринговий дім, Радабанк, тобто навіть такі, яких я не знаю, і то відкривають цю карточку. Тобто в всіх найбільших банках України то працює. Відкриваємо карту Національний КЕШБЕК. У Дії, у розділі «Сервіси» активуємо карту, розділ так і називається «Національний КЕШБЕК». У застосунку Дія обрати послугу «Зимова єПідтримка». Скажу відразу, в деяких людей вже є ця послуга, в деяких ще нема. Вона оновлюється отак поступово. До грудня місяця, поки почнуть видавати кошти, ще є 7 днів. За цей час у кожного Дія обновиться і цей пунктик з'явиться. Тому якщо у вас поки що нема, не панікуємо, він незабаром з'явиться. Подати заявку на отримання допомоги, очікувати зарахування коштів. Все, нічого важкого. Якщо у вас є діти, які офіційно підтягнуті під Дію, в тому пункті зимової підтримки при подачі заявок також буде галочка «Отримати допомогу на дітей». І по 1000 гривень на кожну дитину також можна. Далі, примітка. Відкриття та обслуговування карти «Національний КЕШБЕК» є абсолютно безкоштовним. Жодних податків на отриману 1000 гривень нараховуватись не буде. Тобто ця тисяча не оподатковується і в такому ж випадку вона не враховується при розмірі там субсидій, допомог, всього іншого. Далі, через банк. Законні опікуни неповнолітніх дітей, люди, у яких через релігійні вірування відсутній НОКПП, це ідентифікаційний код, або ж старші люди віком 65+, тобто якщо ви 65+ старші, у яких нема застосунку Дії, можуть звернутися за виплатою допомоги до одного з перелічених банків-партнерів програми. Оті банки, що я називав спочатку. Да? Ну, основні це Приват, Ощад, ПУМБ, Моно, А-банк. Так, це більшість людей саме користуються ними.
Банк відкриє отримувачу карту «Національний кешбек», на яку надійде допомога. Тобто банк за вас відкриє вам карту і оформить допомогу. Хто має право? Опікуни неповнолітніх і люди старші за 65 років. За допомогою Укрпошти. Тут дуже важливий момент, тому слухайте уважно, бо ті, хто через Укрпошту, через Дію не зможуть. За допомогою Укрпошти пенсіонери та люди з інвалідністю першої і другої групи, які отримують виплати через Укрпошту, тобто це для тих, хто отримує виплату через Укрпошту, зможуть отримати зимову єПідтримку, тобто 1000 гривень оцієї є допомоги, так, через Укрпошту. Перелік тих, хто отримує допомогу через Укрпошту, формує Міністерство соціальної політики. Ті, хто увійдуть у перелік на отримання коштів через Укрпошту, не можуть подати заявку через Дію. Міністерство соціальної політики само формує список. Тобто кожна людина, да, не може просто піти на пошту і сказати, я хочу отримати 1000 гривень через вас. Ні, вона повинна бути в списку. В основному це ті, хто отримують виплати через Укрпошту. Не в основному, а повністю ті. Но для того, щоб отримати цю 1000, потрібно буде піти написати заяву. Тому що ця допомога, вона не нараховується кожному українцю, а нараховується тому, хто може її, хоче її взяти. Давайте я прочитаю дослівно, що про це пишуть на Міністерстві соціальної політики. Громадяни, які не потребують підтримки від держави, можуть її не оформлювати або спрямувати цю зимову єПідтримку на ЗСУ. Про зацікавленість залучати донати вже повідомили низка благодійних фондів. Тобто благодійні фонди будуть напряму отримувати ці кошти. І ви вправі будете самі вибирати, якому фонду ви довіряєте, кому ви переводите, на які потреби ЗСУ. Так? Про потрачення цих коштів. Перше, це можна купити, сплатити комуналку. Зрозуміло, да? Поповнити телефон, зрозуміло. Витрачати, до речі, їх можна буде на протязі усього 2025-го, а оформити їх можна буде протягом 3 місяців – грудень, січень, лютий. Далі, купити ліки українського виробництва, купити книги українського виробництва, товари там ще під великим знаком питання, я думаю, що вони просто не встигають реалізувати цю функцію. Вони дуже хотіли, щоб там були товари українського виробництва, поки нема. І купити квитки, а також спрямувати як донат на ЗСУ. От ці всі пункти, це на 100% те, що потрібно її оформлювати. На хоч один з них ви точно зможете її витратити.
Витратити кошти також можна через Укрпошту на оплату комунальних послуг чи придбання товарів українського виробництва. Отут дуже цікавий факт, тому що не дали роз'яснення, чи потратити на Укрпошті зможуть ті, хто лише там отримає, чи потратити на Укрпошті зможе кожен українець, купивши певну групу товарів. Тобто Укрпошта стане свого роду як магазин, в якому можна потратити цю тисячу. Отут ще чекаємо роз'яснення, і тільки воно з'явиться, я вам відразу розповім. Коли та як можна витратити тисячу? Отримані гроші можна витратити на протягом усього 2025 року на те, що я вже казав, освіту також можна і також страхування. Крім цього, є можливість витратити кошти на благодійність, військові облігації, зняти готівку з карти «Національний КЕШБЕК» не можна. Кошти можна буде витратити як онлайн, так і офлайн, але лише на вказані категорії витрат. Банки розпізнаватимуть категорії під час оплати карти за допомогою там спеціальних кодів, який присвоїться торговій точці і характеризує напрям бізнесу, тобто щоб то був український бізнес, тому що можна потратити лише на український бізнес. Надіюсь, що це реалізують до кінця і люди зможуть купити реальні товари. Довідково, учасником програми «Зимова єПідтримка» є Мінекономіки, Мінцифри, Мінсоцполітики та Укрпошта. Тобто всі ці учасники напряму з'єднані один з одним. Програма ініційована президентом України Володимиром Зеленським, да, і почне свою повноцінну роботу от уже через 7 днів, тобто з грудня місяця. Що додатково хотілося б тут, вже вся основна інформація подана, сказати так, що дуже багато бояться оформлювати цю допомогу, бо почитали в правилах, що потім прийдеться її віддавати, потім прийдеться там, вчителі вже пишуть, що з відсотками віддавати, або те, що банки отримують повний доступ до ваших рахунків. Про віддання допомоги ніде нічого не сказано. Тобто нема такого пункту взагалі. Про те, що банки отримують доступ до ваших рахунків, дійсно це є такий пункт. Але я суддю по собі, да. Мені той доступ, що вони там мають доступ, мені здається, вони завжди до нього мали, просто про то не казали. А тут просто вже офіційно сказали, що от ми будемо мати доступ. Ну, якось маєте, майте, дивіться. Ховати мені особливо немає чого. Мені здається, то більше для тих, в кого якісь сумлінні операції, десь звідкись кошти приходять, хто там краде, ще щось, ще щось, ще щось. Але я не думаю, що ті люди і оформлюються, є допомоги, є підтримки, так?
А для простих людей то непогана така допомога. Очікуємо на нові допомоги. Як тільки вони будуть виходити, я вам буду розповідати. Тож, до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.